Друзі, як же приємно бачити, як армія Росії спішно відступає, душа радіє. Давайте підтримаємо наших героїв лайком і подивимося, що ж відбувається на лінії фронту. ЗСУ за тиждень демілітаризували 30 складів БК, 6 баз, 2 КП і штабів Русні. У Херсоні повідомляють про попадання в район Антонівського мосту. Всі продовжують працювати в усіх напрямках. Окупанти завмерли і наступати на даний момент не можуть. Високопілля, Нововознесенське, Білогірка, Миролюбівка і Сухий Ставок, що на Херсонщині, офіційно звільнені від окупантів. Донецьк вже готується до звільнення. Командування РФ говорить про те, що Україна готується до великого наступу на Донбасі. Віримо, що все вийде. Звільнення Луганщини йде повним ходом. Деталі. Голова ОВА Сергій Гайдай опублікував фото з українським прапором, що розвивається в селі Куземівка. Сватівщина чекає, зазначив він. За інформацією чиновника, зараз в Сватово залишилися військові ЛНР, а росіяни або боягузливо втекли вглиб області, або транзитом поїхали в РФ. Майже вся Харківська область відвойована ЗСУ, і це ми можемо побачити по карті. Міноборони РФ підтвердило відхід військ по всій Харківській області, крім східної частини. Також, згідно з даними інституту, окупанти визначили новою лінією фронту річку Оскол, яка тече від Куп'янська до Ізюма. Втрата Ізюму ставить під загрозу початковий план російської військової кампанії на цьому етапі війни і гарантує, що будь-яке просування росіян поблизу Бахмута або навколо Донецька не може бути вирішальним. Оскільки наступальні дії не матимуть необхідного масштабу через неможливість підтримати їх з північної області, нинішні російські атаки на Донбасі втратили якесь реальне оперативне значення. Більше того, вони вкрай виснажують і ті бойові сили, які зберігає армія РФ. Російські окупанти на правому березі Дніпра готові скласти зброю і здатися в полон. Оперативне командування «Південь». За словами Наталії Гуменюк, вони шукають можливості вийти на контакт з українськими військовими, щоб провести так звані переговори про умови здачі зброї і перехід під егіду міжнародного права. Вони усвідомлюють, що затиснуті між берегом Дніпра і нашими силами, заявила Гуменюк. Трофеям поки не місце в музеях, вони залишаються на фронті. Деталі, зокрема 128-ма ОДШБР Закарпатський регіон отримала в розпорядженні цілий арсенал захопленої зброї для боротьби з рашистами. До нього увійшли ПЗРК «Голка», ПТРК «Корнет», РПГ-30 «Гак», РМГ «Занос», ручний багатоцільовий гранатомет, РШГ-2 «Аглень-2», реактивна штурмова граната, РШГ та «Волга-1». Ось такі події відомі на даний момент. Щоб не пропустити новий випуск, не забудьте підписатися на канал.